Слава Ісусу Христу! Я вітаю вас з великим святом Входу Господнього в Єрусалим. Православна Церква має 12 великих дванадесятих свят в честь Спасителя і Богородиці. І сьогоднішнє свято, воно воднораз і радісне, воднораз і трагічне. В чому виявляється радість? Радість виявляється в тому, що наш Спаситель Ісус Христос йде заради нас на смерть, заради нашого життя, заради того, щоб наше життя наповнилося змістом глибоким, заради того, щоб ми мали життя в повноті, заради того, щоб ми наслідували Царство Небесне, заради того, щоб ми не ходили в темряві, заради того, щоб через покаяння ми знову і знову ставали синами і дочками Божими. Заради того, щоб ми наслідували те життя, в якому перебуває сам Творець, сам Бог, те місце, в якому Він перебуває. Це радість. А в чому трагізм сьогоднішнього свята? В тому, що багато людей, які зустрічають сьогодні Спасителя, який на осляті в'їжджає в Єрусалим, не розуміючи того, насправді що відбувається. Вони думають, що входить цар Ізраїль. Вони думають, що в найближчому часі буде зміна влади в Ізраїлі. Вони думають, що цей, який зараз входить, якому співають Осанна, тобто видають найбільшу почесть, благословен хто йде ім'я Господнє, він очолить ізраїльський народ, і ізраїльський народ запанує над всіма в цілому світі. І фарисеї, і книжники, і старійшини народу, які ще також на це сподівалися, сьогодні в цьому розчарувалися. І вони, бачивши вчорашнє чудо Воскресіння Лазаря, бачачи сьогодні великий натовп народу, який восхваляв цього царя ізраїльського, розчарувалися і зрозуміли, що це не той, який має прийти і спасти ізраїльський народ від полону Римської імперії. І з цього часу вони шукають, як би взяти Ісуса і вбити Його. Сьогодні в євангельському читанні ми слухали, що і навіть Лазаря, якого він воскресив, старійшини єврейського народу хотіли вбити, для того, щоб не було того свідка Воскресіння.
І Христос сьогодні з миром, в покорі входить в Єрусалим. Для чого? Для того, щоб померти. Заради нас. Сьогодні весь натовп ликує Осанна, воскликує ті вигуки славослів'я цьому цареві, але завтра, в найближчий час, вона буде вигукувати інші слова. Розіпни його, не знаємо ми його, немає в нас іншого царя, крім кесаря. Яка різноманітність поглядів і настроїв у натовпі. Сьогодні кричать Осанна, а завтра будуть кричати розіпни. Що буде відбуватися після того, як Господь війде в Єрусалим? Господь війде в храм, вижне звідти торгівців, скаже, що це є храм Отця мого Небесного, дім молитви, з якого ви зробили вертеп розбійників. Господь буде кожний день на протязі цього тижня в храмі проповідувати, викривати нечестя старійшин ізраїльського народу, навчати ще. І буде сказані пророчі слова, що дім ваш лишиться домом пустки, пустиною залишиться. Чому? Тому що ті, кому було проповідувано Слово Боже, блага вістка, не прийняли це. І той, хто не приймає Бога, залишається пустим. І навіть храм, і навіть їхні оселі, і навіть їхні душі залишаться пустинею. Тому що там, де нема Бога, там немає життя. І той, хто не приймає Бога, який своєю присутністю все оживотворяє, все ставить на свої місця, кожній речі надає змісту, кожній події, там немає цього життя, бо немає цього Бога, який є сам життя. І Господь скаже оці пророчі слова, що ваш храм, ваші оселі і ваші душі лишаться пусткою. Господь наближається до своїх страстей, до свого страждання, наближається час Голгофи. І сьогодні Господь входить в Єрусалим, йдучи на смерть. Для того, щоб прославитися не як цар юдейський, не як полководець, не як проводар народу ізраїльського, а прославитися через свої страждання і свою смерть, війти в славу Отця Небесного. Бо так належить збутися.
Ми сьогодні також торжествуємо, тому що розуміємо, що Христос йде заради мого спасіння. Христос входить в Єрусалим для того, щоб померти заради мене. Але сьогодні і смуток, тому що починається Страсний тиждень. Наближається той час страждань і смерті нашого Спасителя. І як нам не співпереживати? Як нам не співстраждати разом з Ним? Які би ми не були, хто би ми не був, які би в нас не були погляди, переконання, ідеї, наміри, мрії, якщо ми прийшли на сьогодні сюди, значить, ми повинні піти за Ним і до кінця. І зустріти з Ним і Його воскресіння, воскреснути разом з Ним в життя вічне. Сьогодні, верніше вже за вчорашнього дня, починаються дні, рахунки на дні і, можна сказати, на години. Кожний день стає великим. Завтра, чи сьогодні вже вечором, починається Страсна седмиця. І кожний день в цій Страсній седмиці називається великим. Великий понеділок, Великий вівторок і так далі. Великі для нашого спасіння, тому що мають велике значення для кожного із нас. Якщо він великий, значить, як ми його повинні провести? В страху Божому, в трепеті, хоча і праці буде багато земної, і клопот, але запам'ятайте, що ці дні великі для нас. Починається Страсна седмиця, і завтра, понеділок, Великий понеділок, припадає пам'ять мученика Агафопода, диякона Феодула. Літургія раніше освячених дарів. Вівторок, Великий вівторок, святителя Євстихія, літургія раніше освячених дарів. Велика середа, преподобного Георгія Сповідника, митрополита Мітиленського, літургія напередосвячених дарів. Великий четвер, спомин Тайної вечері, преподобного Іродіана, праведного Руфа, затворника Печерського, літургія святителя Василія Великого. Велика П'ятниця, спомин святих спасительних страстей Господа нашого Ісуса Христа, мученика Євпсихія та інших. Велика субота, мученика Терентія, літургія святителя Василія Великого. І рівно через тиждень Світле Христове Воскресіння. Розпорядок богослужень, який ще буде вивішений на дверях, надрукований.